Друзі, вітаю! 7 січня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Щойно у виданні Sky News виходить новий прогноз, коли може бути досягнуто угоду про припинення російсько-української війни. Також три найбільші партії Великобританії об'єдналися у битві проти Ілона Маска. В той же час Дональд Трамп наполягає на тому, що Гренландія має стати частиною Сполучених Штатів Америки. У Данії йому відповіли. Зараз про все це по порядку. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і знайомим. Роберт Кларк, співробітник американського мозкового центру Yorktown Institute, каже для видання Sky News, що угода про припинення російсько-української війни може бути досягнута до Великодня. Ну, ви скажете, черговий прогноз, але я, друзі, наголошую на тому, що окремі ЗМІ поширюють цю інформацію і кажуть, що вона може бути як така, що з'явиться, або про неї почнуть говорити. Насправді ж, якщо читати перше джерело, то мова йде про досягнення угоди до Великодня і відтермінування візиту Кіта Келлога до України, як на мене, пов'язано саме з підготовкою такої угоди, і в тому числі з набуттям офіційного статусу офіційного представника повноцінного, повноправного президента США. Відтак, насправді, візит Кіта Келлога до України цілком логічний вже після інавгурації Дональда Трампа. Про що, власне, говорить Роберт Кларк для видання Sky News, коли наголошено тому, що угода може бути досягнута до Великодня. Він говорить, що це буде неймовірно важко для України. І зверніть увагу про важкість для України. Чим далі, тим більше говорять, Україну реально примушують до територіальних поступок. Але так говорять на Заході. Насправді ніхто від території відмовлятися не буде. Я сьогодні це детально дискутував зі своїм колегою Володимиром Фесенком на каналі. Залишу вам посилання в правому верхньому кутку. Переходьте, перегляньте. Але саме так подають цю сьогодні словесну конструкцію, мовляв, це територіальні поступки. Ніхто в Конституції України прописувати, до прикладу, 4 області і Крим за Росією не буде. Так от, Кларк говорить: я думаю, що люди дійсно повинні поважати той факт, що це рішення України. Зрештою, це не Америка і не Британія. Я думаю, що американська сторона розглядатиме якусь угоду точно до Великодня. Розглядатиме, мається на увазі, вже досягнуті будуть якісь певні домовленості. І це просто зводиться до того, чим готовий пожертвувати Путін, каже Кларк, особливо в таких районах, як Курськ. Мається на увазі, як він може відвоювати ці території, повернути собі, тому що інтенсивність боїв у Курській області, як ви знаєте, дуже висока. А також, каже він, на жаль, скільки готовий пожертвувати президент Зеленський. Ну, для розуміння ситуації, цей коментар аналітика Роберта Кларка, він базується на інформації, яка дійсно у нього є із найближчого оточення Трампа, які справді, як на мене, вже мають певну рамку щодо того, яке ж бачення у Трампа завершення російсько-української війни. Говорити про те, що Трамп передасть Україні там неймовірно велику кількість зброї для того, щоб ми відвоювали всі території, Ну, як на мене, це невідповідально, тому що насправді такої кількості зброї Трамп не передасть Україні. Трамп виступає за замирення, йому важливо, щоб не стріляли. Тому, звісно, очікуємо цієї рамкової угоди, будемо вже бачити і аналізувати умови, які нам пропонують для завершення війни американці. Звісно, в досягнутих уже домовленостях попередніх із Кремлем вони ще не сформовані остаточно, це більш ніж очевидно. Процес цей триває, але так само вже тиснуть і на Європу, аби та готувалася до такого несправедливого завершення війни. Мені не просто говорити про це, друзі, але скажу відверто, це реалія, яка нас очікує. І, звісно, що ці всі дії, коментарі пов'язані напряму із політикою, яку сьогодні займає команда Трампа в особі Ілона Маска. Ви знаєте, що впродовж останніх тижнів, днів та навіть і місяців Маск активно критикує західні уряди, Британія, Німеччина, скоро дістанеться і Франції, Нідерландам перепадає. І відповідна реакція є сьогодні від трьох найбільших партій Великої Британії. Дуже показово, що лейбористи, торі та реформісти, які загалом мають 72% голосів виборців, такий результат за останніми виборами до парламенту Великобританії, вони закритими каналами поспілкувалися із командою Трампа, аби ті поговорили про зменшення саме такої риторики з боку Маска, ну і, можливо, там довели до Трампа, що не можна так, мовляв, говорити із західними країнами. Але поки що ця інформація прихована, на перший погляд так може видаватися, втім вона цілеспрямована, злита у видання Bloomberg, а також у видання Time. Фактично в двох публікаціях виходять ідентичні матеріали в різних виданнях про те, як сьогодні невдоволені не лише в Британії, а й в Європі Ілоном Маском. Британські сторони фактично об'єднались, закликаючи Трампа переосмислити втручання Маска. Чи це відбудеться, не думаю, тому що Трамп також такої риторики поки що притримується. В той час, коли Маск говорить про Європу, Трамп займається Канадою, Панамським каналом і Гренландією. Про це я вам зараз детальніше розповім. Так от, високопоставлені політики в трьох найбільших британських партіях приватно закликали союзників Трампа переглянути його стосунки з Ілоном Маском після того, як Маск зробив серію нищівних, запальних, критичних постів у мережі X, які стосуються Кіра Стармера, навіть його друга ультраправого політика Фараджі. Ну, не подобається йому риторика Фараджі, він, певне, має бажання, аби риторика була більш радикальною. Що, власне, сталося? Впродовж останнього тижня на платформі X Маск закликав ув'язнити прем'єр-міністра Кіра Стармера, звільнити з в'язниці правого активіста Томі Робінсона. Ну, до речі, він, певне, бачить Робінсона на Посаді голови партії замість Фараджі, закликав для заміни свого колишнього союзника та друга Трампа Найджела Фараджі на посаді лідера партії. І в понеділок він закріпив пост у своєму профілі, в якому опитувалося, чи Америці слід звільнити народ Британії від їхнього тиранічного уряду. Він називає тираном Стармера. І тепер лейбористський уряд Стармера, консервативна опозиція та реформатори сумніваються, чи триватиме альянс між Маском і обраним президентом. У Bloomberg через цю статтю проходить червоною лінією ця думка, я категорично її нині не притримуюсь. Тому що якби Трамп виступав проти таких заяв Маска, він би щось сказав, ну принаймні їх би стало менше. А так ні. Тому всі ці дії, які Маск сьогодні вчиняє по відношенню до лідерів країн і в Європі, і в Великобританії, як на мене, погоджені із Трампом. Трамп скромно про це мовчить. Дописи Маска в соціальних мережах, мовиться у виданні, завдають шкоди репутації нового президента навіть серед його друзів і прихильників у Британії. Так, щодо Британії так, але я не думаю, що це завдає якоїсь шкоди Трампу у самій Америці. Ну і Трампу, за великим рахунком, абсолютно начхати на будь-які союзи і те, що Британія має зі Сполученими Штатами Америки специфічні, в хорошому сенсі цього слова, відносини союзницькі, ну, Трампа зовсім не хвилює. Речник Трампа Венса Transition, тобто команди цієї, яка зараз саме займається транзитом влади, Брайан Х'юз підтвердив підтримку Маска з боку новообраного президента, сказавши, що обоє вони були великими друзями і, певне, ними і залишається донині, чи будуть далі, звісно, він це не прогнозує, назвав Маска бізнес-лідером одного покоління, чиї ідеї принесуть користь адміністрації Сполучених Штатів Америки. Мережа X скромно поки що з цього приводу мовчить. Ну, звісно, вони не уповноважені на такі коментарі. Скарги Великої Британії на Маска співпадають з однією дуже важливою подією, яка сталася буквально тиждень-два тому в Сполучених Штатах Америки. Ілон Маск серйозно посварився із прихильниками, точніше членами групи МАГА, улюбленцями Трампа, які відстоюють жорсткі умови депортації незаконних мігрантів зі США. Маск виказав думку, що треба залишати фахівців у Сполучених Штатах Америки, і Трамп в цій частині його потім підтримав. Хоча попередньо він виступав також за скасування віз. Тому реально автори Блумбергу не попадають зараз у риторику, яка справді присутня і в Америці, і в команді самого Трампа, і у співпраці Маска і Трампа, що мені вказує за бажання видати бажане за дійсне, вибачайте за тавтологію, але саме так і є. Але ці спільні у Британії погляди представляють, я ще раз наголошу, справді рідкісну єдність у Британії, коли йдеться про політику США та Трампа, політику їхніх відносин, що означає те, що Британія категорично не сприймає будь-якого втручання у внутрішні процеси, і це справді може загострити відносини Британії і Сполучених Штатів Америки. Тут саме так і є.
Але в решта моментах, ну, бажано було б, що журналісти краще ознайомлювалися із політикою, яка відбувається саме у Сполучених Штатах Америки. Ну, як є, це, власне, друзі, моя позиція, моя думка. Ви напишіть, що ви з цього приводу думаєте. Ну і також ці всі коментарі сьогодні щодо, мовляв, непогодження позиції Маска і Трампа лунають на тлі і на фоні поїздки сина Дональда Трампа, Дональда Трампа молодшого, до Гренландії, який заявив, що острів виграє від приєднання до Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп старший це заявив і написав у мережі Truth Social, що чув, що народ Гренландії за МАГА. Мій син Дональд Трамп молодший, пише він, і низка представників поїдуть туди, щоб побачити найчарівніші місця і краєвиди. Гренландія – чудове місце, каже Трамп. І люди там дуже виграють від того, якби і коли вона стане частиною нашої держави. Ми будемо цінувати її і захищати її від дуже лихого зовнішнього світу. Зробимо Гренландію великою знову. Гренландія справді хоче від'єднатися від Данського королівства. Ви вже про це, певне, від мене чули або читали десь в якихось інших засобах масової інформації. Але сьогодні прем'єр-міністрка Данії Мете Фредеріксен відповіла на такі заяви Трампа і сказала, що це неприйнятно, Гренландія належить його мешканцям. Тобто вони допускають того варіанту, що Гренландія може справді стати самостійною державою. Сама ж Гренландія поки що публічно не виказує ніякого бажання бути частиною Сполучених Штатів Америки. Але як буде поводити себе Трамп відносно реалізації своїх намірів долучити Канаду до Сполучених Штатів Америки, Гренландію, повернути під контроль Панамський канал, будемо скоро бачити, залишилося часу чекати не так багато. І ці всі зараз заяви Трампа про територіальні претензії дуже небезпечні. І паралелі із очільником Кремля дуже неприємні. Тому що до намірів трьох найбільших партій Британії усмирити Маска, ну, як на мене, поки що виглядають безперспективно. Хоча, скажу я відверто, моя думка, і мої колеги багато про це говорять, що відносини між Маском і Трампом можуть зіпсуватися, ну, скажімо так, десь за півроку. Я робив відповідний огляд у себе на каналі, посилаючись на Тімоті Снайдера, його колонку, яку він публікував у західній пресі, і наголошував на тому, що Маск захоче більше повноважень, більше влади і в певний момент може навіть посунути Трампа. Такого сценарію виключати не можна. У Маска розігрався, розгорівся апетит міждержавних, міжнародних впливів, і він це буде робити і надалі. Таке вже було, нагадую, за часів Сороса. Чому Маск не може повторити його? Сорос виступав на підтримку однієї, скажу так, ліберально-центристської течії у Європі, а Маск виступає за підтримку ультраправої, популістської у світі загалом.
Тому, друзі, слідкуємо за цими подіями, вони справді розгортаються дуже і дуже тривожно. За усім цим буду також слідкувати і я, вам обов'язково повідомлятиму, робитиму свої коментарі. Відтак підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!